Так, дівчатки мої, ну ви розумієте, що я коли в Насті, я стою возле цього мужчини, представляєте? Такого, який так, боже мій, вона його так обняла, що аж дух захватило. Понімаєте, так обняла, прижала, дівчатка мої, слухайте, прямо думаю, господи, Світуля. Ну, красива картина, правильно? А я возле цієї картини завжди. Обняла, поцілувала, приголубила, встала і пішла. Правильно, дівчатка? Ну, як ми робимо з нашими чоловіками? Що чоловікові треба? Чоловікові треба ласка, дівчатка, обняли. Хоч я тако буває більшість з дівчатками говорю, але мужчини, ми про вас не забуваємо, тому що ви – це наше все. Хочеться, щоб ви нас обняли, приголубили, поцілували. А що для жінки треба? Багато не потрібно. Знаєте, що треба? Моя ти любима, моя ти красива, моя ти ненаглядна, моя ти, моя ти, моя ти. Все, жінка розтаяла і забула, що вчора там один одному щось сказали. Що ні, дівчатка, так і є. Саме головне — красивий підход, дівчатки, ви знаєте. З правої ножки, з улыбкою. М-м-м. А він повертається, каже: "Люба, а що тобі потрібно?" Скаже: "Тебе поцілувати, коханий". Слухайте, я почала говорити за свою нову зачіску, а коло цього мужчини я вже забула про все. Уже почала, ви знаєте, я ж кажу, я починаю за здрав'я, заканчую за упокой. Красуні, моя длина волос, звісно, вона непредсказуема, вона нижче моєї красивої попи, да. Дівчатка, ви знаєте, навагалась. Рижий, чорний, короткий, чорний. Рижий, чорний. Настя мені говорить: "Дивіться, а чого ти взагалі мені викаєш? Я що, стара чи що? Що ти мені викаєш?"
Вы говорят тому, кого уважают. Вопрос не возраста, а уважения.
Настюша, я себе чувствую взрослой, успокойся.
Нет, меня так в институте научили. Вот с тех пор я стараюсь уважительно относиться.
Ви чули уважительно? А то ви, ну я себе неловко чувствую, Настюш. Я така, що знаєш, ти каже мені ти, а ну каже, ти.
Света, ты.
О, це так, дівчатка. Ну, значить, Настя мені говорить: "Дивися, щас ти може, я ж скільки з ним походила? 2 неділі.
2 недели.
Потім сняла, кажу, мені жарко. Вона каже, жарко не буде. Я думаю, ну хорошо, давай зараз чорний, потім давай рижий. До речі, напишіть, як вам мій. Мої хорошенькі, ну, одним словом, більшість, звісно, було за длинний чорний, но половина вже цей раз удивили мене за рижий. Але це така хороша длина, так прям нижче попочки. Ну, ми зараз вийдемо на двір, я ж вам покажу обов'язково свою вечірню цибулиночку. Дівчатка мої, значить, Юлічка була, ноготочки я зробила. Ноготочки зробила, корекцію робила і педикюр, манікюр. Дівчатка, да? Ми встигаємо все. Утром в поїзді, в 6 часов в поїзді, у 9 часов ми на роботі. Поробили, попрацювали, приїхали. Ну, коли ми починаємо на себе... Що таке, Світ? Що ти заговарюєшся? Ти що з тобою? Пора.
Я не наливала.
Ні, ні, ні. Слухайте, прямо я хочу вам швидко все говорити, понімаєте? Ну, а що ні? Утром приїхали, на роботі попрацювали, приїхали бігом, волосики зробили. Зараз я біжу на тренування. І ще мене жде подружка, говорить: "Світуль, може, ти заїдеш на чашечку кофею?" Я говорю: "Хорошо. После тренировочки заїду на чашечку кофею, поговорю і приїду додому". Да, мої рідненькі, да. Та й отак от закінчився день. Саме головне. Добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. Ну, ви знаєте, що в нас кожен вечір, или утро, или в обід, якщо якась новенька цибулинка, то я обов'язково вам про неї говорю. Значить так, Уцепила Света косу і їде вже на попригунчика, ну така ділова, знаєте, жінка. Ну а що є, дівчатка? На роботу йдемо з роботи, коли нам робити причесочки? Звісно, во время роботи, там увечері. Ми все время робимо все ввечері, тому що у нас другого, у мене другого времени немає. Або я сьогодні знаю, допустим, сьогодні суха середа, да? Ми прийшли, товар получили. Все так розложили. Я знаю, що я можу спокійно уїхати, тому що у мене є Леся, Костя і Танюшка. Я спокійно собі уїхала, покрасила волосики, поцепила волосики, накрасила губки. І отака красива цибулинка. Казати, мої хорошенькі, ну до дівчат говорю. Ми, ви знаєте, завжди хочемо виглядати шикарно. Як би там не було, длинні волосики, чи вони короткі, чи я не знаю. Ми завжди хочемо бути просто, знаєте, такий огонь-огоньочок, тому що кожна жінка, ви знаєте, я вже казала, неважливо, скільки їй років, важливо, наскільки вона себе відчуває. І взагалі, дівчатка, подивіться, зараз. Красота? Ну, красота, ну скажіть красивенько. Ні, ну понятно, що я вже казала вам, хто скаже красиво, хто скаже, ну такое 7-8 ближе к 3. Если 7-8 ближе к 3, то це значить обалденно, ви понимаете, да? Ще хочу, знаєте, сказати, цвет волос, длина волос трошки міняє людину. Дивіться, з коротким білим була одна, да? З чорним коротким друга, з рижим третя, з длинним четверта. От по-разному, по-разному, знаєте, ми себе якось і почуваємо там, наверно, і по-разному ми виглядаємо. А саме головне, мої красуні, виглядаємо ми завжди шикарно. Неважливо, скільки тобі років, важливо, тара-тара. Ви поняли, да, мене? Так що запам'ятайте раз і навсегда, мої красуні. Немає некрасивої жінки. З кожним роком жінка стає успішніша, гарніша, любиміша, желанніша.